Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Кутепов Юрій Андрійович, старший солдат, головний сержант, командир танка танкової роти батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади Сухопутних військ Збройних сил України. Малий Юрася народився сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Черемошне Березівської сільської ради. Згодом батьки переїхали до Дубовця. Односельці пам'ятають його живим та веселим хлопцем, який любив рибалку, збирати гриби та сміх своєї мами Анастасії. Після закінчення загальноосвітньої Березівської школи Житомирського району Юрій подався до Житомира шукати роботу та покликання, а знаходить Ольгу, своє кохання на усе життя. Юрій, аби забезпечити нову родину, йде вантажником до Житомирського хлібзаводу. Це дає можливість молоді справити весілля та побратися у дві тисячі чотирнадцятому році. Невдовзі в пари народилася дівчинка Віра. На початку дві тисячі шістнадцятого року Юрій приймає мужнє рішення піти добровольцем, розуміючи усю складність ситуації в Україні під час антитерористичної операції, та вступає до лав Зе Ес У. Чоловік був призваний у сімдесят другу О Ем Бе Ер імені Чорних Запорожців. За час служби Юрій навчався в Яворові та Гончарівську, після чого брав участь у захисті нашої країни в боях на Луганщині та Донеччині. Юрій завдяки бойовому досвіду та організаторським здібностям стає головним сержантом, командиром танка танкової роти танкового батальйону. Через практичні навички Юрія знову посилають на навчання, аби надати герою чергове звання. Але на світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року захисник був терміново відкликаний назад у військову частину. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, ставши на захист Ірпеня, в ході безжального обстрілу українських позицій протитанковими гранатометами, Юрій отримав поранення, несумісні з життям. Героя було поховано сьомого березня дві тисячі двадцять другого року в рідному Дубовці Житомирського району. В останню путь чоловіка провели родина, друзі, побратими та сусіди. У хороброго захисника залишилася мати Анастасія, кохана Ольга та донечка Віра. За самовіддану службу та врятовані життя Юрій Кутепов отримав десять медалей, одинадцять подяк, а чотирнадцятого березня указом президента номер сто тридцять чотири дві тисячі двадцять два за особисту мужність під час виконання бойових дій, самовіддані дії, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність військовій присязі, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Молодий герой до останнього захищав кордони батьківщини, аби наші діти жили вільними, а хотів наживати добра із коханою та ростити донечку. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.